Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Ви мене просили подивитися про те, чи будуть далі закручувати гайки сильніше стосовно консульських послуг за кордоном для чоловіків, а можливо скоро і не тільки для чоловіків. Я би хотів подивитися, що далі буде відбуватися, чи будуть прийматися якісь жорстчі міри, тому що зараз поки що просто припиняють консульські послуги, якщо в тебе прострочений паспорт і тобі треба поновити його. Але я думаю, що може дійти до того, що паспорта взагалі будуть анульовувати. Можете сказати, що я перебільшую, але мені здається, от до цього воно йде, що просто тупо, навіть якщо в тебе там паспорт до 30-го року, грубо кажучи, дійсний, якщо ти не став на облік, то його просто візьмуть і анулюють. Скажуть, що він не дійсний. Я думаю, що до такого може дійти. І може дійти і до жінок, знаєте. Ну, давайте подивлюсь, що мені карти покажуть, наскільки взагалі ця вся ситуація печальна. Ви, будь ласка, теж поділіться своїми враженнями в коментарях. Буде дуже цікаво подискутувати з вами на тему того. Знову ж таки, тема дуже така спірна, контроверсійна. Треба повертати цих чоловіків-ухилянтів, не треба повертати. Правильно робить держава, неправильно робить держава, що такі закони впроваджує. От що ви про це думаєте? Я особисто нікуди не тікав, тікати не збираюся. Ну, от, у мене така позиція. Але, знову ж таки, я нікого не засуджую. Ну, але якимись своїми враженнями ви можете поділитися, правильно це чи неправильно. Тому що я вже бачив, напевне, сотні відео в Тіктоці, та й в Ютубі теж, як там один одного клянуть, проклинають, як там в Польщі бардак відбувається повний. Таке. Ну, і не тільки в Польщі, вже інші країни теж переймають цей флешмоб. Та вже і Путін в РФ теж переймає цей флешмоб, теж хоче цей закон, знаєте, і собі трошки десь підкрутити. Ну, давайте подивимося. Карта смерті зразу падає перша. Ну да, буде ставати ще гірше. Може дійти до такого, що взагалі будуть анульовувати паспорти, якщо ти не стоїш на обліку, якщо ти не обновив якісь там свої дані. Карта мислителя, карта планів. До речі, дуже цікава комбінація карт. Мислитель, плани і карта смерті поруч. Я думаю, що може дійти навіть і до того, що можуть обнульовувати паспорти. Да. Карта лживості, карта брехні, карта грошей. Ну, хто хоче, той може якось зможе відкупитись, може почне, може буде хоча б хоч якась економічна бронь. Ну, може таке буде. Туз жезлів, карта сили, карта Всесвіту падає на таро, лицар кубків.
І шестірка жезлів — карта витривалості, карта успіхів. Ну, до речі, на Таро карти трохи спокійніші. Але мене більше бентежать циганські карти, тим паче вони мене слухають найбільше. Тому я в першу чергу звертаю на циганські карти, бо я з ними працюю найбільше і вони зі мною найкраще взаємодіють. Двійка бубнова — карта фінансового розорення, двійка червова — союзи та об'єднання, десятка бубнова — великі гроші. Ну, я скажу так. Навіть судячи по тому, що я побачив на циганській колоді, я б сказав, що до подібного маразму можуть доходити. А те, що чи будуть такі бредні застосовувати до жінок, ну, можливо, і будуть. Треба буде подивитися окремим прогнозом, що буде з консульськими послугами для жінок за кордоном. Теж дуже цікава тема, до речі кажучи. А зараз про чоловіків от така от ситуація. Так що, якщо у вас навіть паспорт має довгий термін дії, в мене теж паспорт має довгий термін дії, то це все одно не звільняє вас від думки про те, що завтра його можуть просто тупо анулювати. Таке теж може бути. Ну і карти показують, судячи по комбінації смерть, мислитель та лживість, що може дійти до цього маразму. Може дійти. Так. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.